Доброго дня, друзі! Сьогодні хочемо вам запропонувати такий автомобіль, як Skoda Fabia. Авто приїхало до нас з Німеччини 2009 року випуску з двигуном 1.4 бензин та пробігом у 247 тисяч кілометрів. Авто в нас іде в кузові хетчбек в гарному зеленому кольорі. Так як завжди, зараз пройдемося по комплектації авто, а пізніше по окрасу. Так, ми маємо сьогодні простеньку базову комплектацію. Це галогенні фари, противотуманні фари. Скло в нас оригінальне, сколік легенький, літня резина, ковпаки. Маємо два склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви. Такий пробіг, кондиціонер, замінена магнітола, п'ятиступенева коробка передач. Дуже гарний салон, збережений стан. Підсвітка ціла, є полка, є в нас гумові запаска, авто укомплектоване. Такий гарний зелений колір. Окрас. По авто відсутні жодні підфарбування. Гарний стан, гарний колір, рідний пробіг. Кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, телефонуйте, авто в наявності у Луцьку.